Перед нами NLAW – переносний протитанковий ракетний комплекс. Як тільки ви дістали його із тубуса, він перевіряється на цілісність, щоб задня і передня мембрани були герметично закриті, не ушкоджені. Далі перевіряються прицільні засоби. У NLAW два приціли. Основний приціл оптичний. Перевіряєте візуально, щоб він був справний. І запасний приціл коліматорний. Відхиляється в бік, також перевіряйте його на справність. Його бажано використовувати на відстанях до 100 метрів, та якщо щось не так з оптичним прицілом. Після перевірки прицільних засобів дивимося на перемикач OTA. Тут виставляється режим для ураження. OTA або Over Top Fly Attack використовується для ураження важкоброньованої техніки. Тут задіяний кумулятивний заряд та спрацьовує магнітний підривач. Для режиму OTA можна змінити відстань, на якій активується магнітний підривач. В базовому положенні це 20 метрів, то тоді магнітний підривач у ракеті активується з 20 метрів польоту. Є друге положення перемикача, це 100 метрів. В ньому магнітний підривач ракети активується зі 100 метрів польоту. Перші 100 метрів ракета не реагує на метал. Також є другий режим для ураження, це DA або Direct Attack. В ньому заряд спрацьовує той самий, але вибухає розсіяно, тому вражається лише легкоброньована техніка або піхота в укріпленнях. Особливість оптичного прицілу у тому, що в ньому розташована прицільна вежка, як англійська буква В. Цю вежку слід розташовувати в залежності від обраного режиму ураження. Якщо це режим ураження OTA, вежка впирається нижнім краєм на верхній зріз техніки. Якщо ж ми використовуємо режим DA, вежка опускається вниз всередину техніки. Супроводжувати ціль слід без виносу та упередження цілі на рух. Переходимо до правої ручки. Тут знаходяться два запобіжники: транспортний чорний флажок і червоний бойовий запобіжник. Також контролер супроводу і кнопка пуску. В першу чергу знімається транспортний запобіжник, переводиться вниз до червоної точки. Бачите точку, отже він в бойовому положенні, і він механічно розблокує червоний бойовий запобіжник, який знімається на плечі в бойовому положенні відсувом від кнопки пуску вліво. Далі переходимо до контролеру супроводження. Його слід обов'язково утримувати на цілі від 3 до 6 секунд, якщо ціль рухається. Якщо ж ціль нерухома, його можна затиснути лише на секунду і після цього натиснути кнопку пуску. Рухому ціль слід супроводжувати по прицільних засобах від 3 до 6 секунд утриманням контролера на себе. Після чого, не відпускаючи контролер, затиснути кнопку пуску.
Тепер приведення в бойове положення. В першу чергу беремо батарею, затискаємо кнопки фіксатора з обох боків і ставимо батарею в пази до контактів. Встановлюємо, щоб кнопка вийшла з пазів, після чого трохи можна її прихлопнути. Далі батарея перевіряється на справність утриманням важеля для перевірки під цією арочкою. Він затискається вниз мінімум на 5 секунд і утримується до появи зеленого індикатора на корпусі NLAW. Тримаємо. Якщо з'явився зелений, то батарея справна, якщо з'явився червоний, батарея несправна, але можна її перепід'єднати, перед цим прочистити контакти на трубі і на батареї. Після перевірки виставляємо відповідний режим для ураження і активації магнітного підривача, якщо це режим OTA. Далі знімаємо транспортний запобіжник. Бойовий запобіжник зводиться на плечі перед пострілом. Далі нахиляємо комплекс за задню частину, ось таким чином. Відкриваємо оптичний або коліматорний приціл, у нашому випадку це оптичний. Утримуємо кнопку на прицілі, підбираємо, відкриваємо. Є. Далі відкривається плечовий упор. Його знімаємо, беремо за ліву ручку тут, вкладаємо NLAW собі на праве плече і права рука у вас на керуванні. Все, ось так тримаєте, підняли на себе. Далі є телескопічний упор, він тут на магніті, тому просто підбирається вниз. Регулюється кнопкою зверху зліва під великим пальцем, відрегулювали на потрібну довжину. Після чого вже перед пострілом знімаєте бойовий запобіжник. Саме перед пострілом, тому що як тільки він буде знятий, у вас залишиться 6-7 хвилин на постріл або батарея розрядиться. Після того, як бойовий запобіжник зведено, можемо фіксувати вешку прицілу на цілі, потім вказівним пальцем ви затискаєте контролер супроводження на себе. За умови, якщо ціль рухається, тримаємо мінімум 3 секунди. І супроводжуємо ціль по прицільним засобам. Після проходження як мінімум 3 секунд затискаємо кнопку пуску, не відпускаючи контролер. Ракета полетіла, далі супроводжувати нам її не потрібно, тому скидаєте з себе комплекс і прямуєте до укриття.
Так, з моменту натискання контролера супроводження комп'ютер в ракеті починає рахувати кутову швидкість, з якою ви робите рух по супроводженню. Тому дуже важливо чітко, стабільно супроводжувати ціль до пострілу. Вказівним пальцем затискаєте контролер, тримаємо контролер супроводу і вираховуємо як мінімум 3 секунди. Після чого затискаємо пуск, не відпускаючи контролер. Якщо ж ціль нерухома, не тримаєте довго, натискаєте кнопку пуску і ціль уражена. Якщо під час супроводження виникла ситуація, що ціль сховалася за перешкодою або вас збили ваш супровід, ви його відпускаєте, у вас є ще одна-дві спроби на правильний супровід до того, як батарея розрядиться. Якщо так сталося, що ви передумали стріляти або була команда відбію вогню, складаєте NLAW в зворотньому порядку. Спочатку закриваєте упор, потім в першу чергу бойовий запобіжник до кнопки пуску і транспортний наверх. Далі знімаєте батарею, і у вас є можливість стрільнути іншим разом. Іноді під час проходження навчань у нас військові задають багато питань з приводу NLAW. Наприклад, що робити, якщо під час супроводження рухомої цілі вона несподівано зупинилася, а ракета вже пішла. Отже, є велика вірогідність того, що ракета все ж таки наздожене ціль, тому що швидкість у неї 200 метрів у секунду, а ефективна дальність ураження 400-600 метрів. Тобто за 2-3 секунди танк, як пріоритетна ціль для NLAW, не встигне зупинитись так швидко, щоб ракета не встигла його уразити або пролетіла повз нього. Також іноді бувають питання, що робити, якщо це бій в городських умовах, багато металу. Як ви вже знаєте, у ракеті в режимі OTA задіяний магнітний підривач, і він реагує на будь-який метал, який з'явиться під ракетою. Тому у випадку городського бою, або якщо металевих перешкод забагато, треба враховувати, щоб максимальна відстань до них була не більше 100 метрів. Якщо перешкоди є далі 100 метрів, ми не стріляємо, міняємо позицію або чекаємо, доки техніка з'явиться десь у вільній зоні без металу. Також, що робити, якщо в режимі OTA ракета влучила в борт техніки, а не пролетіла над нею, як потрібно для ураження? Від влучання в борт ракета випустить кумулятивну струю вниз, тобто в землю або максимум в гусениці, ураження майже ніякого не відбудеться. Тому все ж таки треба правильно супроводжувати ціль, тримати вешку над технікою, якщо це режим OTA.
Але якщо ж ви все влучили в борт, то, скоріш за все, ураження ніякого не відбудеться. Після пострілу труба викидається, але якщо є можливість, краще забрати батарею, тому що вона може бути ще справною для використання на іншій трубі. Вони взаємозаміняємі.